Були привиди Києва. Думаю, треба щось придумати таке. І ми розкрутили його, нас знають всі як. Тобто це така неофіційна назва. Це група людей, яка збиває все, що летить над Херсонською областю, над Херсоном. Показати всім, що армія — це нормальні хлопці, нормальні командири, нормальні відносини. Ніякої дідовщини у нас немає. Нас нормально кормлять. Нам допомагають, якщо щось не дає армія, дають волонтери. Нормальні люди з чистим серцем, ясним поглядом. Тобто мені приємно з ними, розумієте? Причому всі різні, дальнобійники, колхозники якісь, розумієте? А розмовляєш, а інтелект, ёлки-палки, покруче, чим Ейнштейна. Ну, тобто у них система цінностей така. Збройні сили України — це найкраща, найкрутіша армія в світі.
Як тільки я дізналася, що є розпорядження, що чоловік поїде в Бахмут, у мене навіть не було ніяких варіантів. Я знаю, що я маю бути поруч з ним. Ну, мені не потрібно життя без нього. Наші тваринки поїдуть разом з нами.